Світовий океан. Він займає понад сімдесят відсотків поверхні нашої планети і досі залишається одним із найменш досліджених просторів Землі та досі приховує величезну кількість таємниць. Під товщею води приховані не лише дивовижні істоти, а й затонулі кораблі, загублені міста, загадкові руїни та неймовірні природні явища. Втім, як вони опинились на дні, що приховують їхні затоплені вулиці і палуби, та які секрети бережуть ці загадкові підводні місця, що досі змушують завмирати серця дослідників і мандрівників. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І як я вже згадував раніше, один раз в місяць я вирішив трішки відходити від традиційних форматів випусків і готувати для вас якусь добірку. Тож сьогодні я підготував для вас добірку найзагадковіших і найбільш вражаючих локацій на дні Світового океану. Серед них, до прикладу, легендарні затонулі кораблі, древні міста, які називають справжніми Атлантидами, підводний музей, де скульптури живуть власним життям, і навіть затоплений ліс, що виглядає ніби кадр із фантастичного фільму. Ну і, звісно ж, далі традиційна подяка людям, які підтримують мій канал фінансово, чи то одноразовими донатами, чи постійною місячною підпискою. Зокрема, завдяки вашій підтримці, відео на каналі з'являються вчасно та регулярно. А розпочнемо ми це відео з підводного музею мистецтв або ж MUSA, який створили біля узбережжя Мексики, неподалік від Канкуна, де коралові рифи гинули від перенавантаження туризмом. Природа не витримувала натиску масового дайвінгу, тож у дві тисячі дев'ятому році морський біолог Хайме Гонзалес Кано разом із британським скульптором Джейсоном Тейлором вирішили зробити те, що спершу здавалося божевіллям. Занурити понад п'ятсот людських фігур на дно океану. Не просто так, а як штучний риф, який мав відволікти туристів від живих коралів. Скульптури виготовили зі спеціального цементу, який не шкодить морському середовищу. Всі ці фігури – це звичайні люди, мешканці Канкуна, застиглі в буденних позах. Жінка на дивані, чоловік з тачкою чи дитина, яка читає. Але з часом ці скульптури почали змінюватися. Вони були розміщені так, щоб дати шанс коралам і морським істотам. У їхніх тілах створили спеціальні отвори і поглиблення, де почали поселятися краби, креветки та різнокольорові рибки. Тож з часом ці скульптури почали оживати та стали повноцінною частиною екосистеми. Музей став виглядати настільки вражаюче, що сюди почали приїжджати документалісти усього світу. Що цікаво, цей музей доступний не лише професійним дайверам. Частина експозиції розташована так, що її можна побачити навіть із маскою та дихальною трубкою. А якщо і це складно, то існують тури на склянодонних човнах, які возять туристів над скульптурним лісом, що гайдається на дні. MUSA сьогодні – це понад півтисячі скульптур, які вже стали частиною морського середовища. Вони не тільки зменшили навантаження на природні рифи, а й самі стали новим домом для морських істот. І водночас однією з найзахопливіших галерей світу, яку щороку відвідують десятки тисяч туристів.
Ну а далі про британське транспортне судно «Тістлгорм», яке під час Другої світової війни перевозило вантажі британським військам у Північній Африці. У ніч на шосте жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року корабель стояв на якорі в Червоному морі у районі затоки Шааб-Алі. Він чекав дозволу на прохід через Суецький канал. Це була звичайна затримка в черзі на прохід. Але цієї ночі німецькі бомбардувальники, шукаючи британські кораблі, виявили Тістлгорм випадково. Два прямі влучання, і судно розірвало. Вибухнув вантаж, а це були танки, мотоцикли, гвинтівки, боєприпаси, паровози і запчастини до літаків. Водночас дев'ять людей загинули. Корабель пішов на дно за лічені хвилини. Сила вибуху була настільки потужною, що два залізничні вагони, які стояли на палубі, викинуло в повітря. І зараз вони лежать за кількадесят метрів від основного корпусу, немов хтось просто розкидав їх як дитячі іграшки. Забутого більш ніж на десять років Тістлгорм відкрили вдруге у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Це зробив Жак Ів Кусто, який разом із командою досліджував дно Червоного моря і натрапив на уламки. Але місце не стало відомим одразу. Професійні дайвери почали занурюватися сюди лише у дев'яностих. Сьогодні Тістлгорм – одне з найвідоміших у світі місць для занурень до затонулих кораблів. На глибині близько тридцяти метрів досі зберігся майже весь вантаж. У трюмах можна побачити англійські мотоцикли, вантажівки, ящики з протигазами та гвинтівки. Паровози, що стояли на палубі, збереглися частково. Один із них розірвало, інший лежить відносно неушкоджено, хоча час і солона вода зробили свою справу. Втім, корпус зберіг свою форму. Багато з того, що виглядає як мистецька інсталяція, це залишки війни, що завмерли в моменті вибуху. Відомо, що корабель потроху руйнується через час і велику кількість туристів. Потоки води, викликані хвостами дайверів, піднімають пісок, що стирає іржавий метал. Є занепокоєння, що без реставрації чи обмежень цей об'єкт зникне через кілька десятиліть. Ще одним дивом під водою є місто Ши Чен, місто якого більше не існує на карті, але яке збереглося майже ідеально під водою. Воно лежить на дні озера Цяндао у Китаї, на глибині понад тридцять метрів. Колись це був адміністративний центр із понад тисячолітньою історією, заснований ще за династії Тан. Сьогодні ж це мовчазна підводна Атлантида, куди пірнають дайвери замість туристів із парасольками. Історія занурення Ши Чен почалася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, коли в межах масштабного гідроенергетичного проекту китайська влада ухвалила рішення затопити долину для будівництва греблі і створення водосховища. Навколишні міста та населення повністю евакуювали. Близько трьохсот тисяч людей були змушені залишити домівки. А потім сюди прийшла вода. Місто просто щезло під поверхнею нового озера, яке назвали Цяндао – озеро тисячі островів. Але Ши Чен не зникло. Через те, що його не розбирали і не зносили, всі споруди залишилися майже в тому самому стані, що й до затоплення. Це справді унікальний випадок. Брами з левами, дерев'яні двері, житлові будинки і цілі вулиці – все стоїть законсервоване холодною прісною водою.
Завдяки відсутності хвиль, мінімальній кількості світла і особливому хімічному складу озера підводна архітектура збереглася надзвичайно добре. У деяких спорудах навіть цілі покрівлі досі не обвалились. Тривалий час про затоплене місто майже не згадували, поки у дві тисячі першому році китайські дослідники не провели глибоководну розвідку і були шоковані тим, наскільки добре воно збереглось. Дайвери і зараз називають Ши Чен сном у воді, настільки нереалістично виглядають вузькі вулиці, якими повільно пропливають риби, або написи на стінах, які все ще можна прочитати. Місто, буває, порівнюють із Помпеями, тільки не залитими лавою, а прихованими тишею озера. До речі, щоб побачити місто, треба отримати спеціальний дозвіл і мати чималий досвід дайвінгу, оскільки занурення не з простих. А ось озеро Каїнди, що в Казахстані, виглядає так, ніби його створив режисер фентезі-фільму з дуже дивною уявою. Буквально посеред води десятки дерев, які стирчать просто вгору, без листя, без гілок, як скам'янілі привиди. Але найцікавіше є під водою. Бо саме там, у холодній тиші, збереглися цілі соснові стовбури, вкриті мохом, гіллям і водоростями. Ліс, що потонув і не зник. Це сталося у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Землетрус у горах Заілійського Алатау спричинив масивний зсув, який перегородив ущелину і створив природну греблю. Згодом ця долина наповнилася водою, утворивши нове гірське озеро, глибоке, холодне і майже непрозоре. Сосновий ліс, який ріс у цьому місці, опинився повністю під водою. Зазвичай дерева в таких умовах швидко розкладаються, але у випадку з Каїнди сталося диво. Через дуже низьку температуру води та відсутність кисню процеси гниття майже повністю зупинилися. І тепер, понад сто років по тому, дерева збереглися у дивовижному стані, як природна підводна інсталяція. Цей затоплений ліс – один із найвідоміших природних феноменів у Центральній Азії. Його часто показують у документалках і програмах про дивовижну природу. Особливо вражаюче виглядає озеро в сонячні дні, коли світло проникає під воду і підсвічує підводний ліс зсередини, зеленкуватий, нерухомий, з гіллям, що коливається у воді, як привиди. Пейзаж настільки неймовірний, що його легко уявити у фільмі Гільєрмо дель Торо чи в постапокаліптичному серіалі. Пірнати в озері насправді можна, але вода дуже холодна. Навіть улітку температура не піднімається вище восьми градусів. Тож для звичайного туриста є човни, байдарки та оглядові точки. Ну а далі про пароплав «Барон Гауч», історія якого перегукується з долею «Титаніка». Пароплав ще до Першої світової війни був символом прогресу й елегантності на Адріатичному морі. Його побудували у тисяча дев'ятсот восьмому році в австрійському Лінці. Комфортабельне судно перевозило пасажирів між портами Австро-Угорської імперії і вважалося на той час сучасним і безпечним. Але війна не шкодує нікого.
У серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, невдовзі після початку Першої світової, барон Гауч ішов із Котора до Трієста. На борту були пасажири, переважно цивільні, серед яких було багато жінок і дітей. За штурвалом корабля був недосвідчений другий офіцер Тенсе. Капітан у той час спав, а перший офіцер, який мав його замінити, пішов обідати. Як результат, недосвідчений Тенсе пустив корабель набагато північніше прокладеного маршруту, прямісінько в район, де щойно були виставлені міни. Тож барон Гауч на повному ходу увійшов у мінне поле, встановлене своїми ж. Перша міна вибухнула під лівим бортом, і майже відразу пролунав другий вибух. Цей наймовірніше рвонув котел. Тож пароплав затонув дуже швидко, менш як за десять хвилин. Загинули близько ста тридцяти людей. Багато з них навіть не встигли зрозуміти, що сталося. Від самого вибуху пароплав розірвало на частини, а вціліла частина корпусу лягла на дно на глибині близько сорока метрів. Довгі роки залишки корабля лежали забуті в тиші, поки в другій половині двадцятого століття його не виявили хорватські дайвери. Сьогодні ж барон Гауч – один із найпопулярніших об'єктів для підводних занурень у Хорватії. Його корпус, хоч і сильно пошкоджений, зберіг частину внутрішніх конструкцій. У трюмах досі можна побачити елементи інтер'єру, уламки стін та окремі речі пасажирів. Серед уламків оселилися морські істоти, тож іноді здається, що це вже не корабель, а риф, створений трагедією. А ось, напевне, однією з найбільш відомих підводних інсталяцій є підводна статуя Ісуса Христа під назвою «Христос із безодні». Скульптура стоїть в Середземному морі поблизу Сан-Фруттуозо, що в Італії. Саме тут у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році під час занурення загинув легендарний італійський дайвер Даріо Гонзатті, один із перших, хто наважився досліджувати морські глибини ще до появи сучасного спорядження. І саме тут у п'ятдесят четвертому році встановили першу у світі підводну статую Христа. Ініціатива належала другові загиблого, дайверу Ніно Рондіне. Бронзову фігуру заввишки понад два з половиною метри створив скульптор Гвідо Галетті. Її відлили з металу, зібраного з уламків затонулих кораблів, зокрема з частин підводних човнів і навіть пропелерів. Усе, щоб дати цій постаті особливий зміст. І вже понад шістдесят років Христос із безодні мовчки зустрічає дайверів, які спускаються до нього. Статуя є досить популярним об'єктом для дайвінгу. Цьому сприяє також виняткова прозорість води у бухті. Христос із безодні стоїть на глибині близько сімнадцяти метрів і став символом пам'яті про всіх загиблих у морі. З роками статуя обросла легендами і міфами. Скульптуру кілька разів піднімали на поверхню, чистили, реставрували і повертали назад, бо вона вже стала частиною місцевого підводного пейзажу. В Італії зображення можна знайти на листівках, магнітах, у фільмах та серіалах, зокрема у серіалі «Родовід» від Netflix. Після успіху італійської статуї її копії з'явилися і в інших країнах, зокрема у Сполучених Штатах та Гренаді.
А ось якщо ви хоч раз дивилися фільм «Пірати Карибського моря», то точно чули назву Порт-Рояль. Це місто справді існувало на карті світу і зараз лежить під водою. У сімнадцятому столітті його називали найбруднішим та найзлішим містом на землі. І не просто так. Тут, на південному краю Ямайки, було все. Алкоголь лився рікою, борделі працювали безупинно, зброя продавалася просто з човна, а життя не коштувало й монети. Це був справжній Содом Карибського моря. Більшість мешканців були піратами, головорізами або повіями. І Порт-Рояль спіткала схожа доля біблійного Содому. Сталося це у тисяча шістсот дев'яносто другому році. В цей день стався потужний землетрус, що буквально поглинув місто. Піщаний ґрунт під Порт-Роялем був нестабільний, тож коли земля захиталася, вона перетворилася на щось подібне до рідкої трясовини. Цілі квартали просто провалювалися під воду. Будинки, вулиці, склади, люди – все сповзло в морську безодню. А за кілька хвилин після основного поштовху ще й прийшло цунамі. Після катастрофи залишки міста частково відновили, але вже ніколи Порт-Рояль не повернув собі колишньої слави. А більша частина старого міста, включно з церквами, тавернами, будинками купців і навіть в'язницею, досі лежить під водою біля берегів Ямайки. Занурившись тут на глибину кількох метрів, можна побачити залишки стін, віконних прорізів та арок. Порт-Рояль згадується у фільмах і серіалах десятки разів. Як я вже згадував, тут починається дія першої частини «Піратів Карибського моря», і саме його образ ліг в основу багатьох вигаданих піратських столиць. Втім, ця піратська столиця справжня і нині лежить на дні моря. А ось піраміди Йонагуні – це, мабуть, одна з найбільших загадок, що лежать на морському дні. Їхнє відкриття не супроводжувалося науковими експедиціями чи десятиліттями досліджень. Їх виявили випадково, під час звичайного занурення з аквалангом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році місцевий інструктор по дайвінгу Кіхачіро Арата здійснив тренувальне занурення біля острова Йонагуні, що на південному заході Японії, і натрапив на гігантські кам'яні формації. І те, що він побачив, зовсім не виглядало на творіння природи. Величезні кам'яні платформи, сходи, тераси, прямі кути, стіни – усе виглядало так, ніби хтось колись побудував ці конструкції, а потім море їх затопило. Структури нагадували щось середнє між пірамідою і храмовим комплексом. Найбільший об'єкт – це моноліт завдовжки понад сто п'ятдесят метрів, з чітко окресленими сходами та майданчиками, що піднімаються на кілька рівнів. Загальна глибина, на якій лежить ця піраміда, близько двадцяти п'яти метрів. Звідси і виникла головна суперечка: чи це залишки древньої цивілізації, яка затонула під час якогось катаклізму, чи просто виключно природне утворення, яке дуже вдало обдурює наш мозок. Інтерес до Йонагуні підігрівають не лише форми скель. Навколо структури знаходили обтесані камені, які, за версіями деяких дослідників, могли бути частинами статуй. Попри відсутність однозначних доказів якоїсь однієї версії, об'єкт привертає увагу дослідників, істориків альтернативної науки, режисерів і туристів. Його часто називають японською Атлантидою і згадують у численних документалках.
Втім, за звання сучасної Атлантиди може змагатися ще й затонуле місто Олександрія. Сьогодні туристи ходять вздовж берега Середземного моря, дивлячись на сучасне одноіменне єгипетське місто, і буває навіть не здогадуються, що всього за кілька сотень метрів від берега під шаром солоної води лежать руїни, яким понад дві тисячі років. Руїни, де колись, ймовірно, жила сама Клеопатра. У давнину Олександрія була одним із найвеличніших міст Середземномор'я. Заснована Олександром Македонським, вона стала символом грецько-єгипетського синтезу знань, архітектури і сили. Тут була знаменита бібліотека, маяк на острові Фарос, одне з семи чудес світу, і розкішні палаци династії Птолемеїв, останньою з яких була Клеопатра сьома. Але з часом місто почало втрачати частину своєї суші. Від першого до п'ятого століття нашої ери регіон неодноразово страждав від потужних землетрусів. Частина узбережжя буквально обвалилася в море. Платформи, на яких стояли палаци, зсунулись. Острів Антіродос, що колись був приєднаний до міста, частково опинився під водою. І разом із ним палаци, храми, колони, величні статуї і цілі вулиці. Сотні років про ці руїни ніхто не згадував, і лише в дев'яностих роках минулого століття підводна археологія зробила прорив. Французький дослідник Франк Годіо з командою здійснив низку занурень у затоці перед сучасною Олександрією, і те, що вони виявили, вразило весь світ. На глибині від п'яти до восьми метрів ціле затонуле місто, гігантські статуї, у тому числі обличчя, які ймовірно належали Клеопатрі та її батькові, сфінкси, обеліски, залишки колон та бруковані вулиці, навіть шматки храму. Деякі знахідки настільки добре збереглись, що їх можна було б одразу виставляти в музеї. І частину з них дійсно підняли, вони експонувалися у Луврі, в Єгипетському музеї та у Британії. Але більшість так і залишились на дні. І сьогодні ці місця стали об'єктом не лише наукового, а й туристичного інтересу. Безумовно, на дні Світового океану зараз спочиває величезна кількість кораблів, яких ще навіть і не знайшли. І, безумовно, на дні є також величезна кількість скарбів та золота, які часто такі кораблі перевозили. Одним з найбільш коштовних таких екземплярів є іспанський галеон Сан-Хосе, який у тисяча сімсот восьмому році під час війни за іспанську спадщину вийшов з південноамериканського узбережжя. На його палубі були тонни срібла, золота, коштовного каміння та інших скарбів. Це було не просто торгове судно, це була плавуча скарбниця і мішень номер один для британського флоту. Його маршрут був добре відомий, тому біля берегів уже чекала британська ескадра під командуванням капітана Чарльза Вейджера. Тож вже невдовзі, всього за кілька миль від узбережжя, Кораблі зіткнулися у відкритому бою. Та замість тривалої битви все завершилося миттєво. Сан-Хосе вибухнув. Водночас на дно пішли тонни дорогоцінностей. Згідно з деякими оцінками, вантаж сьогодні може коштувати від чотирьох до двадцяти мільярдів доларів. Тож на довгі століття про галеон забули. Відомо було лише одне – десь на дні Карибського моря лежить корабель-привид, найбільший затонулий скарб в історії людства. Усе змінилось у дві тисячі п'ятнадцятому році. Колумбія офіційно заявила, що її військово-морський флот у співпраці з іноземними фахівцями виявив уламки Сан-Хосе на глибині понад пів тисячі метрів. На багатство Сан-Хосе претендують кілька сторін – Іспанія, Болівія, одна з американських компаній, що знайшла галеон, і також колумбійський уряд. Тож навіть зараз історія корабля ще не завершена. Питання, кому належить скарб, досі не вирішене. А сам галеон, мовчазно лежачи на дні Карибського моря, продовжує розпалювати уяву, провокуючи конфлікти та суперечки. А ось серед кришталевих вод Мікронезії, в самому серці Тихого океану, розкинулась лагуна Чук. На перший погляд райське місце оточене кораловими островами. Та під її спокійною поверхнею ховається моторошне нагадування про одну з найбільших морських битв Другої світової війни. Тут на дні лежить майже сімдесят японських військових суден і понад чотириста літаків. Місце, яке сьогодні називають найбільшим підводним кладовищем у світі. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році лагуна Чук була однією з найважливіших баз імперського флоту Японії. Тут ремонтували кораблі, завантажували боєприпаси та готували десант. Сполучені Штати знали про стратегічну важливість цієї точки, тож у лютому почалася операція «Хейлстоун» – блискавичний масований авіаудар, який мав на меті знищити японську присутність. Протягом двох днів американська авіація буквально вичистила всю лагуну. Судна вибухали одне за одним – вантажні, військові та танкери. Деякі тонули повільно, а інші миттєво. Літаки, не встигнувши злетіти, вже горіли в ангарах або падали у воду, збиті ще на зльоті. Разом із технікою загинули сотні моряків. Багато хто залишився заблокованим у затонулих трюмах, тож їхні останки досі залишаються на дні. Сьогодні це місце одне з найвідоміших для дайвінгу до затонулих об'єктів у світі. Дайвери, спускаючись до кораблів, обвитих коралами, можуть побачити гармати, торпеди, танки, а часом і людські останки в кабінах. Багато суден ще зберігають особисті речі, тож це далеко не туристичний атракціон. Лагуна Чук – це офіційне військове кладовище. Ну і наостанок пароплав, без якого цей список точно був би неповним – «Титанік». Про нього чули всі, але мало хто розуміє, наскільки ця історія ще не завершена. У квітні тисяча дев'ятсот дванадцятого року найбільший і найсучасніший пасажирський лайнер свого часу врізався в айсберг в Північній Атлантиці. Він вважався непотоплювальним і, напевне, саме тому потонув. На борту перебували понад дві тисячі людей, серед яких одні з найбагатших бізнесменів світу, прості емігранти та члени екіпажу.
Лише близько семи сотень змогли врятуватись. Решта загинули в крижаних водах. Тіла більшості ніколи так і не знайшли, і саме судно довгий час вважали втраченим. Лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році американсько-французька експедиція під керівництвом Роберта Балларда натрапила на уламки на глибині близько чотирьох кілометрів. Те, що вони побачили, вразило навіть бувалих океанологів. Корабель розірвано навпіл, одна частина лежить у кратері, інша за півтисячі метрів від нього. Уламки вкриті унікальними мікроорганізмами, які поступово їдять метал. Зараз «Титанік» – це місце постійних суперечок. Його уламки є пам'яткою, але водночас об'єктом інтересу мисливців за артефактами. Частину речей було піднято і експоновано в музеях. Втім, деякі країни, зокрема Велика Британія та Штати, вимагають заборонити будь-які втручання у рештки корабля. Фільм Джеймса Кемерона зробив цю історію глобальним культурним явищем. Та навіть сам режисер визнавав, що реальність набагато страшніша і трагічніша. У дві тисячі двадцять третьому році компанія з Великої Британії провела перше повне три де-сканування корпусу на дні. Воно дозволило побачити кожну деталь «Титаніка» і водночас нагадало, що корабель швидко руйнується. Вже через кілька десятиліть, за прогнозами, «Титанік» зникне повністю, але навіть після цього залишиться його історія. Ну і на цьому буду завершувати мій сьогоднішній випуск. Якщо він вам був цікавий, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар про те, яке з цих місць вас найбільше зацікавило чи вразило. А також підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А поки це все, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.